Папілома хоріоїдального сплетіння – доброякісна пухлина, що складається з ворсинок епітелію судинних сплетінь всередині шлуночків головного мозку, які продукують спинномозкову рідину. 30 років тому в англійських лікарнях були бари для молодих лікарів, де можна було щось випити після закінчення робочого дня або взагалі провести весь вечір під час чергування, граючи в куточку зали на гральних автоматах, дозволяючи собі випити й покурити, якщо вас не викликають. Я лише 4 місяці тому отримав диплом і проходив практику в гінекологічному відділенні. До операції, яка вплине на моє рішення стати нейрохірургом, залишалось 18 місяців. Одного вечора я стояв у барі, попиваючи з колегами пиво, обговорюючи хворих та їхні діагнози в дещо розв'язному стилі, характерному для розмов між лікарями-початківцями. Десь глибоко всередині я ледь-ледь відчував провину, що не одразу пішов додому, де на мене чекала дружина Хіларі та тримісячний син Вільям. Раптом мій пейджер висвітив дзвінок з міста. Я швидко знайшов найближчий автомат, почув розпачливий голос Хіларі і дізнався, що Вільяма терміново забрали в місцеву лікарню в серйозному стані з якоюсь проблемою головного мозку. Була зима і темніло рано. Я дуже добре пам'ятаю, як, холонучи від страху, мчав з лікарні в метро, потім з метро темними й безлюдними вулицями району Белем додому, а звідти в лікарню. Перелякана Хіларі сиділа в коридорі лікарні. Наш син тривожно спав у неї на руках, педіатр вже чекав на мій приїзд. Він сказав, що у Вільяма гостра гідроцефалія і його треба завтра перевести в дитячу лікарню на Грейт Ормонд-стріт, щоб просканувати голову. Наступні декілька тижнів ми з дружиною перебували в дивному світі, куди потрапляє кожен, хто вболіває за життя власної дитини. Зовнішній, тобто реальний світ перетворюється на світ привидів, люди в ньому далекі й нечіткі тіні. Єдина реальність – панічний страх за істоту, яку безмежно і безпорадно любиш. Його перевели в п'ятницю після обіду, вкрай невдалий час для того, щоб захворіти на щось серйозне, але про знімки було домовлено. Враховуючи, що я був лікарем, а молодий доктор, який нас приймав, випадково виявився шкільним товаришем Хіларі, мені дозволили бути присутнім під час томографії. Було дуже дивно чути веселу розмову двох томографістів про їхню вчорашню вечірку. Вони абсолютно не переймалися загорнутою в пелюшки малою дитиною, що лежала у великій механічній люльці томографа, та її згорьованою матір'ю, яка сиділа поряд із нею. Я дивився на зрізи томографії, які повільно з'являлись на екрані комп'ютера в міру того, як сканер піднімався вздовж голови Вільяма.
На них була гідроцефалія і пухлина точнісінько по центру мозку. З томографії його забрали назад у відділення. Мені пообіцяли, що незабаром до нього прийде нейрохірург. Вільям уже точно був без свідомості, стан його погіршився. Принаймні я був у цьому впевнений, але інтерн-хірург переконував мене, що ще не перестали діяти заспокійливі, які йому ввели, аби зробити томографію. Настав вечір. На дворі зовсім стемніло. Нас повідомили, що нейрохірурга може не бути і до ранку понеділкового. Сам не свій, я блукав довгими, вже спорожнілими коридорами лікарні, марно намагаючись знайти нейрохірурга, який, мабуть, був такою ж міфічною істотою, як нейрохірурги в моїй лікарні, і, не маючи сили далі це терпіти, покинув дружину з дитиною в лікарні і поїхав додому. Там я розтрощив кухонний стілець на очах своїх батьків і поклявся засудити лікарню, якщо з Вільямом буде щось не так. Потім я дізнався, що в той час, поки я так боягузливо віддавався горю, прийшов хірург, якому було достатньо одного погляду на Вільяма, аби попросити Хіларі вийти з палати. Він одразу вставив трубку через джерельце черепа в мозок Вільяма і зменшив тиск рідини. Тобто я таки був правий, здіймаючи паніку. Нам сказали, що через 5 днів його візьмуть на операцію з видалення пухлини. 5 днів було мукою. Напередодні операції я повертався додому автівкою і раптом за декілька ярдів до моєї хати на дорогу вискочив чорний кіт. Він потрапив просто під колеса. Ніколи, ні до, ні після цього я не вбивав жодної тварини. Вийшов з машини подивитись на бідне створіння. Мертвий кіт лежав у канаві з відкритими очима і пащею у світлі місяця під зоряним зимовим небом. Я пригадав, що під час поступлення в лікарню за традицією педіатричних клінік Вільяму на зап'ястя причепили іменний ярличок, на якому була намальована мордочка кота. Я не забобонний, але мені здалося, що це недобрий знак. Вільяму зробили операцію в середу вранці. Поки вона тривала, ми з Хіларі годинами намотували кола центром Лондона. Це був добрий урок для мене. Коли я став повноцінним нейрохірургом, то знав, що відчувають родичі, поки я оперую їхніх близьких. Операція минула вдало. Вільям одужав. Пухлина виявилась доброякісною папіломою хоріоїдального сплетіння, хоча гістологічний висновок стверджував, що утворення злоякісне. Пізніше я дізнався, що доброякісні пухлини мозку в цьому віці трапляються дуже рідко, і навіть якщо пухлина доброякісна, оперувати маленьких дітей дуже ризиковано.
Через декілька років, коли сам вивчав дитячу нейрохірургію, я бачив дитину, яка померла від операційної кровотечі, в тій же операційній, де оперували мого сина, в той час, коли мій вчитель, той самий хірург, що врятував життя Вільяма, безуспішно намагався видалити подібну пухлину. Неспокійні та сердиті родичі – тягар, який повинен уміти нести кожний лікар. Але побути в шкірі одного з таких родичів було для мене важливою частиною медичної освіти. Лікарі, з посмішкою кажу я своїм учням, страждають недостатньо.